Добрий вечір. Доброго вечора. Дякуємо.
Синочок, мій зайчик, хороший. Такий вже великий ти.
Це ви? Дякую вам.
Ребенок мой, где ты потерялся? Привет. Сладкий.
Розлучилися зі своїм сином, який залишився на окупованій території, та більше двох років з ним не було ніякого зв'язку. Нам посоветовали звернутися до цієї організації.
Омбудсмен.
Да, ми звернулися і буквально через менше, ніж через два місяці, да, нам повертають дитину.
Нам повертають дитину. Як тільки ми звернулись, зразу нам надали відповідь, що ми вам допоможемо, і сказали, дзвоніть цілодобово, і днем, і ночі. Так воно і було. Дуже велике дякуємо.
Ну, всім дякуємо, хто був задіяний до цього. Це супер, що зробили. Це дуже приємно. Ну, і, і взагалі я вважав це неможливим, а коли це сталося,